Так, всім привіт. І в нас сьогодні на обзорі танк 5 рівня. Легкий танк, колекційний. За вислугу років. Кстати, в мене цього року 14 вислугів років в цій грі. Я прям в шоці. Танчик Gay Destroyer. Вони спеціально це роблять. Вони спеціально це роблять. Вони підхопили вже фішку, певно, що з Gay Club. І тепер зробили танк Gay Destroyer. <laughs> Я думаю, мемаси підуть скоро. Що в нас? Барабан на 4 снаряда. 75 середньої шкоди. 95-80 середньої пробиваємості. Ну, типа, стандартний танк 5 рівня, мені здається, тільки що як на ЛТМ він дуже великий. Тому мені здається, що на ньому краще грати ближче як до СТ. По обладнанню поставив вентиляція, стабілізатор і оптика, щоб ми щось бачили. Довго не затягуємо, йдемо перший бій. Зіграю один бій, чисто покажу, що танк себе представляє. Ось. Шукається у нас бій. Ну, типу, скажу так. Якщо надоїло грати на вісьмерках, там фармити, десятках високоуровніх, і хочеш просто розслабитися і зайти в якийсь ламповий старий бій, згадати, як ти старався, як ти колись качав танки від самого початку, ну то один з хороших варіантів на п'ятому рівні, щоб чисто пограти. Так, то це реально чисто танк для галочки, танк за вислугу років і для колекціонерів більше. Так, довго в нас шукає бій. Так, ну хвилина 17, ну вже. <laughs> Давай. А давай нам бій, що так довго. Угу. Давно, кстати, не грав на цій карті. Буквально минулий бій. Такс. Танк у нас з вигляду прям цікавий.
Оці особливо амортизатори мене прям прикалують спереді, вони відкриті, от ззаді. Ззаді в башенці пулеметик, зверху якісь у нас фаус-патрони цікаві так само. Що ядерні установки. Ну і назва танку, це прям саме сильніше в цьому танку, мені здається. Просто Gay Destroyer.
Let's get this show on the road.
Надіюся, YouTube мені за це відео не кине бан. Так. Їдемо на стандартну позицію для себе. От реально, мені здається, що на цьому танку, як на ЛТ, ти не відіграєш. Просто подивіться, який він великий. Мені здається, що він більше про СТ без броні. Я прям не знаю, прям як його реалізовувати. Можливо, я давно не грав на низькоуровній техніці, і я можу помилятися, але поки що я себе реалізовую в упорі, чисто що, ну, на дальніх дистанціях на цьому танку прям реально тяжко попасти.
We've damaged them.
Що ми, собственно, попали тільки раз. Ну, звісно, 50% через те, що через мою криворукість. Але на дальняк цей танк, ну, прям не стріляє. Ну. Добре.
Enemy vehicle destroyed.
Забираємо А20. Їдемо поторгуємо лицем трошки тут. А ну, тако лігонько. А нікого, кстати, нема. Ми що, можемо піджати? І тут нікого нема. Що відбувається в цій грі? Де противники? А ну, хтось в курсі, а де їхні танки всі? Давайте, може, по цьому. А хто нас підсвітив?
Enemy armor is hit. We didn't even scratch them.
Ні, так ми його не проб'ємо. А хто мені світив, кстати? Хто мені поняв тебе, хто світив?
Enemy armor is damaged. The radio operator's injured. Radio range reduced.
Ні, проти цього ми, звісно, не воїн взагалі. Ще й на дальній дистанції так тим більше. Я не можу поняти мув її команди, вони просто в глибокому дефі. Пробуємо розміняти чафіка і певно, що тут бій закінчений, я прям шотний. Угу.
We're immobilized. Track fixed.
Let's move. We didn't penetrate their armor.
Та ні. На дальніх дистанціях ця пушка прям взагалі нічого не може. На коротких, да, швидкий барабан. <clears throat> Прям, я б навіть сказав, хороший, але на дальніх тій пушці просто нема що робити. Давайте прочекаємо, де в нас Шерман цей. А Шермана, кстати, і...
Penetration. We didn't penetrate their armor. That one bounced.
Ну, типа, бебехи вообще нічого не пробивають на дальніх. Тільки по бортах. Прям як пізду шостого левела не можемо пробити. Що дуже жорстко насправді. Отак він, блядь, пропадає. Круто. Ну і, в принципі, габела тут нам просто зараз почнуть їхати в спину. Тому, понятне діло, я нічим вже не поможу. Він же горить. Пробуємо їхати на базу, якось щоб відкидувалось, хоча б її вже проіграний, мені здається. Я свічусь. Не круто, прям не круто. Оп. Так, їдемо прямо сюди.
Got him.
Ставишся, дядь, чи ні?
Enemy armor is damaged. Enemy armor destroyed.
Добре. <clears throat> Пробуємо навіть виграти щось, глянь. Так, бачу, 50 восьмерці стріляють. А я цього малюка не бачу.
Penetration.
Добре, забираємо ВКху. До речі, по-моєму, її давали за минулий рік. За вислугу років, якщо я не помиляюся, звісно.
Ricochet.
Ми не попадемо йому, мені здається.
Scratch them.
О, попали, кстати, раз.
Damaged.
Ховаємося. Мансуємо від гриля. Здорово! Блять. Чазик.
We've damaged them. Enemy armor is damaged. We didn't even scratch them. That one didn't go through.
Не пробиваємо його, на жаль. І от тут нам, походу, зараз буде боляче, да? Да, нам зараз буде больно.
Enemy is hit. We didn't penetrate their armor. That one bounced. Enemy armor is This vehicle has
Ну і все. В принципі, все, що могли в цьому бою, ми дали. 4 фрага. 1000 урону. Що можна сказати про танчик? Непоганий. Типа непоганий танк 5 рівня, колекційний, все, що про нього можна, в принципі, сказати. Грається він більше не як ЛТ, а більше як СТ. Так, далі у нас Орлика, перший знак класності. Непогано. Ну добре. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім па-па.